Преміювання, ми вже докупи його зібрали і зрозуміли, да? Слідуюче питання про затвердження штатного розпису на дві тисячі шістнадцятий рік. Е, В дві тисячі шістнадцятому році буде два рази підвищуватися мінімальна заробітна плата, тому зачитую проект рішення. Затвердити, затвердити штатний розпис на дві тисячі шістнадцятий рік з першого нуль першого дві тисячі шістнадцятого по перше нуль п'яте дві тисячі шістнадцятого. Структурний підрозділ управління у кількості чотирнадцяти штатних одиниць з місячним фондом заробітної плати за посадовими окладами у сумі двадцять чотири тисячі двісті сім гривень. Структурний підрозділ благоустрію у кількості трьох штатних одиниць з місячним фондом оплати праці за посадовими окладами в сумі чотири тисячі сто тридцять чотири гривни. Далі з першого нуль п'ятого мінімальна заробітна плата збільшується до тисячі чотириста п'ятдесяти гривень. Тому, знову ж таки, з першого нуль п'ятого дві тисячі шістнадцятого по перше дванадцяте дві тисячі шістнадцятого е, затвердити штатний розпис на дві тисячі шістнадцятий рік, ну на цей період, структурний підрозділ управління в кількості чотирнадцяти штатних одиниць з місячним фондом заробітної плати за посадовими окладами в сумі двадцять чотири тисячі дев'ятсот двадцять сім гривень, структурний підрозділ благоустрію в кількості трьох штатних одиниць з місячним фондом оплати праці за посадовими окладами в сумі чотири тисячі триста п'ятдесят гривень. З першого нуль першого, з першого дванадцятого дві тисячі шістнадцятого року по перше нуль перше дві тисячі сімнадцятого року, у грудні, точніше, дві тисячі шістнадцятого року знову буде збільшуватися, планують збільшувати мінімальну заробітну плату до тисячі п'ятсот п'ятдесяти гривень, тому затвердити штатний розпис на грудень дві тисячі шістнадцятого року. Структурний підрозділ управління в кількості чотирнадцяти штатних одиниць з місячним фондом заробітної плати за посадовими окладами в сумі двадцять п'ять тисяч дев'ятсот двадцять сім гривень. Структурний підрозділ благоустрію у кількості трьох штатних одиниць з місячним фондом оплати праці за посадовими окладами в сумі чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Штатні розписи додаються, кому цікаво, можете подивитися. Це все згідно чинного законодавства, згідно з постанови Кабінету міністрів двісті шістдесят вісім. Нічого, нічого лишнього, все, все, все як потребує держава.
Будь ласка, запитання.
Структурний підрозділ благоустрою. Це наші землевпорядники і одна людина.
Ні, це ні. Землевпорядники відносяться до структурного підрозділу управління.
Хто у нас благоустрій?
Це державні службовці.
На, на теперішній час.
Благоустрій – це прибиральники, грубо кажучи, прибиральники. І це технік по благоустрою, і який знаходиться, знову ж таки, в селищній раді.
Шановні колеги, є ще запитання? Шановні колеги, прошу голосувати за даний проект рішення. У кого запитання? Прошу, хто за?
Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.
Так, і тепер що? І тепер про бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік. Ми переглянули усі наші програми на шістнадцятий рік. В цей бюджет вони, ці цифри закладені на соцзахист, на дороги, на благоустрій. Сюди закладений розрахунок по заробітній платі, до речі, там не більше ста відсотків максимально. Сюди тут є розрахунки за оплату електроенергії в слідуючому році згідно витрат цього року. Планувалося трохи якась динаміка, звичайно, давалась, тому що ми будемо робити капітальні поточні ремонти вуличного освітлення і витрати будуть більші. Ну і якби це саме-саме головне, те, що, те, що стосується, я так думаю, ми з вами, з вами все роздивились. Зачитую проект рішення про Глевахівський селищний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік. Визначити на дві тисячі шістнадцятий рік доходи Глевахівського селищного бюджету в сумі вісім мільйонів дев'ятсот тисяч вісімсот гривень, в тому числі доходи загального фонду селищного бюджету в сумі вісім мільйонів вісімсот шістдесят тисяч вісімсот гривень, доходи спеціального фонду селищного бюджету в сумі сорок тисяч гривень. Тут додатки підкладаються, кому буде цікаво, можете дивитися. Видатки Глевахівського селищного бюджету в сумі вісім мільйонів дев'ятсот тисяч вісімсот гривень, в тому числі видатки загального фонду селищного бюджету в сумі чотири мільйона п'ятсот дев'яносто сім тисяч дев'ятсот тридцять п'ять гривень. Видатки спеціального фонду селищного бюджету в сумі чотири тисячі, чотири мільйона триста дві тисячі вісімсот шістдесят п'ять гривень. Визначити профіцит селищного бюджету в сумі чотири мільйона двісті шістдесят дві тисячі вісімсот шістдесят п'ять гривень, в тому числі загального фонду селищного бюджету в сумі чотири мільйона двісті шістдесят дві тисячі вісімсот шістдесят п'ять гривень, згідно з додатком номер два цього рішення. Дефіцит. Визначити дефіцит спеціального фонду селищного бюджету в сумі чотири мільйона двісті шістдесят дві тисячі вісімсот шістдесят п'ять гривень, згідно додатком номер, додатка номер два до цього рішення. Затвердити бюджетні призначення головному розпоряднику коштів селищного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік у розрізі відповідальних виконавців за бюджетними програмами, у тому числі по загальному фонду чотири мільйона п'ятсот дев'яносто сім тисяч дев'ятсот тридцять п'ять гривень та спеціальному фонду чотири мільйона триста дві тисячі вісімсот шістдесят п'ять гривень згідно з додатком номер три до цього рішення.
Визначити оборотний касовий залишок бюджетних коштів селищного бюджету в сумі вісімдесят вісім тисяч шістсот вісім гривень. Затвердити на дві тисячі шістнадцятий рік перелік об'єктів фінансування, яких буде здійснюватися за рахунок коштів бюджету розвитку згідно з додатком номер шість до цього рішення. Затвердити перелік захищених статей видатків загального фонду селищного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік за їх економічною структурою. Це оплата праці, нарахування на оплату праці, оплата комунальних послуг та енергоносіїв, поточні трансферти населенню, поточні трансферти місцевим бюджетам. Затвердити в складі видатків селищного бюджету кошти на реалізацію місцевих програм в сумі вісім мільйонів двісті тридцять дві тисячі згідно з додатком номер сім до цього рішення. Відповідно до статей сорок три та сімдесят три Бюджетного кодексу України надати право Глевахівській селищній раді отримувати у порядку, визначеному Кабінетом міністрів України, позики на покриття тимчасових касових розривів селищного бюджету, пов'язаних із забезпеченням захищених видатків загального фонду в межах поточного бюджетного періоду за рахунок коштів єдиного казначейського рахунку на договірних умовах без нарахування відсотків за користування цими коштами з обов'язковим їх поверненням до кінця поточного бюджетного періоду. Розпорядникам коштів місцевих бюджетів забезпечити в почер-, в першочерговому порядку потреби в коштах на оплату праці працівників бюджетних установ відповідно до встановлених законодавством України умов оплати праці та розміру мінімальної заробітної плати. На проведення розрахунків за електричну та теплову енергію, водопостачання, водовідведення, природний газ та послуги зв'язку, які споживаються бюджетними установами. Затвердити ліміти споживання енергоносіїв у натуральних показниках для кожної бюджетної установи, виходячи з обсягів відповідних бюджетних асигнувань. Установити, що у загальному фонді Глевахівського бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік до доходів належать надходження, визначені статтею шістдесят дев'ять Бюджетного кодексу України. Джерелами формування у частині фінансування є надходження, визначені статтею шістдесят дев'ять Бюджетного кодексу України. Установити, що джерелами формування спеціального фонду бюджету України на дві тисячі шістнадцятий рік у частині доходів є надходження, визначені статтею шістдесят дев'ять один, сімдесят один Бюджетного кодексу України. Так, надати право Глевахівській селищній раді в межах поточного бюджетного періоду здійснювати на конкурсних засадах розміщення тимчасово вільних коштів селищного бюджету на депозитних рахунках згідно з порядком, визначених Кабінетом міністрів України. Укладати в установленому порядку Договори з Васильківським управлінням Державної казначейської служби України Київської області про отримання короткотермінових позичок на покриття тимчасових касових розривів селищного бюджету, пов'язаних із забезпеченням захищених, захищених видатків загального фонду, в першу чергу на оплату праці працівників бюджетних установ, установ та нарахування на заробітну плату, оплату комунальних послуг та енергоносіїв у межах поточного бюджетного періоду за рахунок коштів єдиного казначейського рахунку на договірних умовах. Дане рішення вступає в дію з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Додатки один сім до цього рішення є його невід'ємною частиною. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань бюджету та фінансів і голову Глевахівської селищної ради.
Віта Віталіївна, я дякую вам за бюджет, я дякую за бюджет прошлого року, тому що завдяки вам ми упорядочили його і почали щось робити із тих надходжень, які є в селищі. Я велике дякую вам при всіх депутатах і при громаді. Шановні колеги, враховуючи те, що, я так думаю, у нас бюджет все-таки зменшився, і зменшився яким чином у нас на сьогоднішній день п'ятдесят п'ять відсотків єдиного податку, який у нас на другому місці по надходженням забирає держава, у нас остається сорок п'ять відсотків. Я так думаю, не знаю, до чого йде децентралізація, це наша, тому що забрала П Д Ф О двадцять п'ять відсотків, це три мільйони почти, от, а зараз забирає десь, десь мільйон шістсот таким чином. Ну, у кого є запитання, які по бюджету, будь ласка. Будь ласка.
Я хотіла спитати у вас, я все-таки зверталася вже неодноразово і звертаюся, і звертаюся, чи в яку програму закладено все-таки відновлення надання кваліфікованої медичної допомоги по вулиці Київській, вісімдесят шість. Починаючи від земельної ділянки, приміщенням, опаленням і все.
Марко Володимирович, значить, на сьогоднішній день ви робите, розкажіть, що ви робите і так далі.
На сьогоднішній день по медичній амбулаторії по вулиці Київській замовлена проектна документація щодо газопостачання. Вона вже готова, але так як у нас арештовані рахунки, нам треба проплатити її.
Ми готові проплатити, просто не проплатити.
І наступну сесію, якщо рахунки розблокуються, ми проплатимо, буде вже подання на реконструкцію цього всього газового майна.
Я з вами згідна, я, я знаю за газове постачання. Справа в тому, що там приміщення в такому стані, що якщо ми почнемо там ну, як, вбудовувати цю нову систему, воно просто все завалиться.
Тому там треба почати приміщення все-таки наше селищної ради. Я не знаю, як це правильно, тому я просила, щоб воно.
Давайте знову. Ви розумієте, значить, воно у нас практично на балансі. І якщо то думаю, у нас буде капітальний ремонт, у нас видатки на капітальний ремонт будуть. Ми зробимо кошторисну документацію, зробимо проект. Ви розумієте, без цього неможливо.
Ні, я розумію.
Винесемо, винесемо на сесію і, мабуть, ті кошти, які будуть нам потрібні, ми затвердимо. Це наша амбулаторія, і я так думаю, що ми, мабуть, зробимо і кадастровий план на земельну ділянку, на яку знаходиться, щоб ніхто там, ніякий чиновник, а то і загороджують, загороджують і зробимо. І так далі. Так як і на наш парк, і наш стадіон ми будемо робити кадастрові плани, щоб ніхто туди не залазив і ніякий, щоб во віки віков було амінь. Я дякую. Кого ще які запитання?
Взагалі я трошечки хочу пояснити, щоб ви розуміли, що цей бюджет на шістнадцятий рік – це взагалі якби не приговор. Тому що будемо, звичайно, збиратися, будемо вносити зміни, будуть ваші пропозиції з приводу амбулаторії, з приводу якоїсь дороги, з приводу якогось будинку. Ми будемо вносити зміни в бюджеті, ми будемо вносити зміни у е, програмі капітальних, капітальних видатків, по програмі благоустрою. Це все, це все варіації, вони допустимі, вони не заборонені законом. Тобто будемо жити і по мірі цього всього будемо вирішувати питання.
Будь ласка.
Володимир Миколаївич, дозвольте мені за амбулаторію нашу сільську. До мене звертається дуже багато людей з запитанням, що її вже викупили. Пані Люз, ви знаєте цю ситуацію чи ні?
Ні, це неправда.
Це неправда.
Ну так а чому, чому всі медработники у нас, працюючи в лікарні, всі, усі в один голос задають це питання? Я не можу зрозуміти, звідки воно пішло.
Я не знаю, звідки воно пішло.
Ну я теж не знаю, звідки воно. Я задав запитання.
Скажіть, будь ласка, хто вам задав це питання і звідки працівники, які працюють в лікарні?
Мені задають ваші медпрацівники, да, ті, що працюють у нас в селищі.
Мої, мої Ну, я не знаю, ну то теж мої.
Ні, ті, що в селищі працюють. Ну, теж ваші.
Так.
І от, і всі в один голос, я не можу зрозуміти, як це так, що, що ваші...
Ну, я дам тоді офіційний лист своїм працівникам, що це неправда.
Дайте, будь ласка, їм, щоб вони цього не ходили по селі не розказували, що ми десь продали його.
Е, значить, давай те саме. Я е, Володимир Миколаївич, я
От такі ходять.
Я, я, я
лічно, я лічно до їх заїду, їм розкажу.
Будь ласка, заїдьте,
перепрошую.
Лічно заїду, розкажу.
розкажіть.
Я перепрошую, можете, я, може, я напевне, знаю, чим я вам пояснити.
Добре.
Я вам поясню, чим це.
Поясніть.
Тому що у нас є приміщення, яке було у нас знаходилось на земельній ділянці, ну, скажімо так, от, ну, отак от. Тепер нас з цієї сторони підгородили, тут забор поставили, тут поставили, тут.
Угу.
І вони просто тепер питання, те, що у нас вже ще тако, викуплять і все. Це те, про що я говорила.
Через те, Володимир Миколаївич, я через те кажу, що ми практично зобов'яжемо нашим землепорядком зробити кадастровий номер, щоб ніхто туди не залазив.
Це інвентаризація земельної ділянки і кадастровим номером, і все.
І ніхто не, не збирається наші заклади. Ми їх тільки будемо відновлювати, реконструювати, і щоб населення збільшиться, щоб воно працювало нормально, і було нормальне опалення.
Дайте помічникам своїм письмову відповідь, щоб вони цього не казали по селі.
Дякую. А тепер я, шановні колеги, ми почули всіх. Якщо немає запитань, я ставлю на голосування наш бюджет. Так я розумію? Шановні колеги, хто за те, щоб прийняти даний бюджет, який наголосила Вікторія Віталіївна на дві тисячі шістнадцятий рік, прошу голосувати. Хто за?
За проект, так. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно, дякую.